Мої щирі вітанечка, дорогі друзі! Я Наталя Дігтяренко, а ви на моєму каналі N D Style про стиль, моду і всілякі лайфхакні штучки. На момент створення цього відео ще дуже спекотно. Проте я розумію, що похолодання неминуче, скоро настане осінь і нам потрібно думати, як урізноманітнити свої образи повсякденні, як зробити їх більш комфортними, теплими. На початку осені ще така погода, коли вдень може бути все ще спекотно, а вранці і ввечері вже така настає прохолода і хочеться накинути верхній шар. Та ще так, щоб вдень можна було його зняти, десь запакувати в якусь там торбинку, сумочку, щоб він не займав багато місця. І я вам хочу запропонувати сьогодні ідею, як стилізувати сукню сорочку в багатошарових аутфітах. Тож для сьогоднішнього відео я обрала чотири сукні сорочки, всі вони принтовані, мають різну довжину, різний силует. Це ускладнює мені задачу, але робить її більш е, цікавою і показує більше м, варіативності і якогось функціоналу. Але спочатку хочу вам нагадати підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати е, слідуючі цікаві відео. Я буду вам дуже вдячна за вподобайку, якщо ви мені накнопаєте там якийсь коментар. Це буде для мене не просто приємно, а також е, допоможе продвигатися моєму каналу, мої відосики зможуть бачити більше аудиторії, і в мене буде натхнення більше працювати, більше показувати вам якогось цікавого контенту. І за основу в першому образі я беру приталений топ темно-синього кольору. Я не хотіла, щоб під тоненькою сукнею сорочкою був якийсь додатковий об'єм, тому обрала саме приталений топ. Внизу, щоб е, створити таку гру е, об'ємів, я обрала більш такі штани, вільно, брюки вільного крою сіро-голубого кольору. Взуття я обрала максимально комфортне, сріблясті шльопанці. І до цього образу я обрала як верхній шар сукню-сорочку довжини максі, вона такого прямого е, силуета і має мілкий геометричний принт. По кольоровій гамі нижній слой чудово поєднується із сукнею сорочкою. В принті сукні сорочки є і синій колір, і такий голубий, що підходить до наших брюк. І сюди чудово підходять Саме шльопанці сріблястого кольору. Головна прикраса в цьому образі, яка чудово грає на контрасті із топом темно-синього кольору. Сама прикраса, я її називаю дитина Франкенштейна, бо я її зліпила і всього, що бачила. Основа прикраси – це бряжка від старого ременя. Ремень уже, я не пам'ятаю, що з ним трапилося, а бряжка була сама в дуже такому ідеальному стані, я її вирішила використати як основу для прикраси. І зверніть увагу, що в самій цій прикрасі поєднані два кольори метала, срібло і золото. І коли у нас є така деталь, така прикраса, ми можемо в своєму образі легко поєднувати срібні і золоті прикраси, срібну і золоту фурнітуру там на сумки, на ремені. Сережки я теж обрала такої геометричної форми, яка підходить під принт сукні. Сумочка джинсова ідеально підходить і по кольору, а ще вона додає такої нотки трендовості до такого більш спокійного цього образу, тому що саме джинсові аксесуари стали такими актуальними в цьому році. Тож, получився в мене такий комфортний образ, в якому можна проходити весь день. І другий outfit я склала з цією ж сукнею сорочкою. Як нижній шар я обрала тоненьку шовкову сукню. Вона прозора, тому мені не дуже комфортно носити її як один шар. Я дуже часто додаю зверху сукню-сорочку до цієї сукні, бо вона приємна до тіла, мені хочеться її носити, але я себе не відчуваю в ній комфортно. На ноги я обрала легкі балетки, які так само, як і сукня, створюють такий е, домашній вайб. Е, здається, наче я тільки встала з ліжка, е, в нічній сорочці, в легеньких е, домашніх тапочках, накинула зверху довгий халат, трішечки там його застібнула і побігла комусь двері відкривати. Історія цього образу. Довжина сукні сорочки ідеально підходить до довжини нижнього шару нічної сукні сорочки і створюється ефект, наче це одна сукня.
Прикрасами мені хотілося підтримати цю легкість всього образу, тому я обрала кришталевий кулон на тоненькому ланцюжку. Він дуже такий ніжний і мені нагадує, наче така краплина ранішньої роси. І такі ж маленькі краплиночки є на сережках. До того ж сережки мають геометричну форму, яка підходить до візерунку на сукні сорочці. А от сумка до всього мого такого легкого, розслабленого домашнього образу додає структури і робить цей образ вже не таким домашнім, а більш підходящим для міста. І взагалі весь outfit я би назвала образ вихідного дня. А наступна сукня сорочка має прямий силует, довжину міді і ненав'язливий принт, але він дуже міленький. І саме тому я вирішила підтримати цей принт двома великими плямами. Біла внизу брюки і чорна лонгслів. Також зверніть увагу, що тут є нашарування короткого рукава сукні сорочки і довгий рукав лонгсліва. Таке нашарування є досить трендовим. Я хотіла додати якихось геометричних деталей, які будуть розмірами між цими двома великими плямами і тонесенькою смужкою. Тож ідея була така, саме тому я вибрала таке теж нашарування прикрас, які мають геометричну форму, а також е, цікаве поєднання, там і шкіра, і пластик, і метал, і додає таке поєднання образу такої більш е, завершеності і якоїсь такої цікавої родзинки. Браслети. Е, це ще одне таке трендове поєднання носити е, масивні широкі браслети, такі браслети-манжети. І таким чином оця масивність цього браслета робить нашу руку таку більш тендітною, витонченою. Взуття. Я обрала туфлі Mary Jane, тому що вони в своїй формі також мають оцю таку геометричність, яку я шукала в кожній деталі. А також туфлі Mary Jane на цю осінь будуть супер актуальними. Окуляри також доповнюють цю всю геометричну карусель. І, звісно, вибір сумочки був очевидний. Трапеція і круг, знову завершення нашої цієї геометричної каруселі, якої я добивалася.
І ця сумочка підходить в наш образ ідеально, тим більше вона додає такого більш яскравої кольорової плями у весь образ. А слідуючий outfit з цією ж сукнею сорочкою я додаю атласну сукню в білизняному стилі, якої є досить урочистий настрій, вечірній настрій. Я ж хочу її перевести в більш повсякденний образ. Тому нашарування ще одної сукні-сорочки роблять нарядну атласну сукню не такою нарядною, більш повсякденною. І ще я сюди додаю взуття зручне, комфортне, в чоловічому стилі сандалі, які також роблять цю атласну сукню не такою нарядною, більш повсякденною. І щоб все ж таки вже до кінця ви цю сукню зробити повсякденною, я додаю е, максимально прості прикраси. Тобто тоненький шкіряний шнурок, е, він підходить до принту сукні-сорочки, а масивний цепок підходить до стилістики наших сандалів в чоловічому стилі. На руках годинник і браслет, які знову ж таки мають золотий і срібний фініш в своєму складі, і тому я можу, не задумуючись, обирати будь-якого кольору прикраси і інші фурнітуру в своєму образі. Окуляри. Вони підходять по кольору, вони підходять по стилю, і вони знову ж таки роблять весь цей outfit не таким нарядним. Якщо ми сюди до цього образу додамо сумку-шопер або велику об'ємну сумку-мішок, це виходить цілком денний outfit. Я ж вирішила поламати все і додала сюди клатч. Також це може бути образ для вечора. Тож, по цьому аутфіту я розповіла все. Йдемо далі. А далі знову суперкомфортні брюки вільного крою. Вони льняні. Тож, червоний топ я поєдную із жовтими брюками. Ця кольорова гама дуже осіння. Зразу ми згадуємо ці кленові листочки, такі жовті, з червоними бочками. Тож до цього образу я обрала сукню довжини міді. І тут хочу зазначити, сукня ця, якщо її не носити без нижнього слою, без спідниці, без брюк, без чогось, що буде нижче цієї сукні, То е, сама сукня мені не підходить по довжині. Я її не ношу саму по собі, цю сукню сорочку, тому що довжина не моя, вона закінчується на самій широкій частині ноги і перерізає мою ногу і робить її ще повнішою. У мене такі ножки, ну, не худощаві, нормальні, скажімо так, ножки. <laughs> Мені таке не підходить, тому я цю сукню обов'язково ношу щось, що одягаю під низ, під нижні стойки. По силуету ця сукня іде А-силуета, вона добре розширена внизу. Тому нам вже треба, потрібно вибирати щось таке, що теж має А-силует. В даному випадку жовті брюки, вони йдуть широкі внизу, тоді воно виглядає гармонійно. На ноги я обрала знову супер трендову взуття, балетки. До цієї сукні йде такий довгий широкий пасок, його можна було подягти на сукню, можна замотати декілька разів і зробити такий якби ефект корсету. Я ж захотіла трохи експериментнути і вставила цей пасок у брюки, що зробило силует брюк ще більш широким і додало такого більш об'єму внизу. Дограємо це червоно-жовте поєднання прикрасами, приколюхами моїми. І моя жовта прикраса, китичка, вона дуже контрастно і цікаво виглядає на червоному фоні топа. Сережки я обрала червоного кольору, щоб не складалося враження комплекта чи гарнітура прикраси і сережки. Зап'ястя я прикрасила годинником і браслетом, знову ж з міксом металів. І окуляри, помаранчева оправа, тому що поєднання жовтого і червоного получається помаранчевий. І завершую я цей свій outfit супер цікавою сумочкою. Вона зроблена з маленьких намистин. Знову ж це поєднання жовтого і червоного. До того ж на сумочці є полоска, яка теж підходить до полоски на сукні сорочці. І знову ж таки в мене получився дуже комфортний, легкий, стильний лучок, який цікавий, хочеться його роздивлятися, і можна в ньому вийти будь-куди, по любому поводу він буде доречний. І слідуючий образ я вирішила залишити цей червоний топ, дуже він мені сподобався, він ідеально підходить до сукні сорочки. Єдине, що жовті брюки я замінила на білу спідницю. Це має тоненьку таку складочку, яка мечиться із полоскою на сукні сорочці. До того ж, знову ж таки, акцентую вашу увагу, що спідниця не пряма, вона також має А-силует, який ідеально підходить до А-силуета сукні сорочки. А кеди тут не лише для зручності, але вони весь образ спідницею роблять не таким приторно дівочим, додають таку нотку спорту, динамічності, а також цікавий мікс стилів. Пасок я вирішила пов'язати на верх сукні, і свободні кінці паска спадають на спідницю. Це виглядає так, наче топ той, що під низом, спідниця і зверху сукня-сорочка, і пасок об'єднує це все в один образ і здається, наче це одне плаття такого цікавого фасону. І тут я ще вирішила відірватися на приколюхах, як завжди. На шиї нейтральна цепочка золотого фінішу. На вуха я обрала різні сережки, їх об'єднує спільний розмір. Тобто сережки можуть бути на вухах різні, але щось має бути в них якась одна ознака, яка їх поєднує. На руках браслети, тут я особливо не заморачувалася. І саме головне, та-та-та, моя приколюха, яка мені дуже подобається, я її робила сама, вона мені така нагадує, наче в етностилі. І по формі, і по стилістиці вона цікаво підтримує весь мій outfit. Окуляри по кольору і формі підходять до всього нашого образу. Містка біла сумка в цьому образі потрібна мені не тільки для того, щоб туди скласти всі речі, які мені е, знадобляться за весь день, але й вона балансує об'єм, який створився внизу. Коли я сумку беру на плечі, виходить ще й такий самий об'єм вгорі і посередині тоненька талія. Ну, тоненькою вона здається, коли об'єм внизу, об'єм вверху. І в мене залишилася остання сукня-сорочка, і з нею я теж створила два образи. Для одного з них я вибрала е, брюки бускового кольору і чорну майчину, тому що вони підходять по кольору до сукні сорочки. А ще по кольору і по принту до сукні сорочки підходять мої черевики. У них такий цікавий принт зібрячий. А сама сукня сорочка, вона теж має довжину міді, принт печворк, там є, мені захотілося якось трохи його приталити і об'єднати нижній слой з верхнім слоєм, тому надягаю тоненький ланцюжок на талію і прикраси на тіло, на талію. Вони ще продовжують бути трендовими, актуальними. Якщо у вас є, то носіть із задоволенням. На шию я надягаю шкіряні прикраси, які по кольору підходять до сукні сорочки. Сережки також по кольору підходять, а також по принту, бо мають такий цікавий принт, схожий на принт зебри. І взяла сумку, яка має актуальну форму. По кольору вона підходить мені до сукні сорочки, а ще вона має таку прямокутну форму, як на сукні сорочки є оці такі куски тканини прямокутні. Тому вона ідеально підходить мені до сукні сорочки. Такий образ в мене получився. І дивимося слідуючий. А цей лучок буде вже самий останній, але це саме мій улюблений з усієї підбірки. За основу беру сукню з такого світло-зеленого кольору. До речі, такий колір є на листочках сукні сорочки, тобто маленька така все ж таки, але деталька така їх об'єднує по кольору. На ногах в мене такі босоніжки з тоненькими перемичками золотого кольору. З прикрас я обрала сережки, в яких є золоті пластини, і вони круто мечаться із босоніжками, а також камінчики зеленого кольору підходять до сарафана зеленого. На шию обрала прикрасу, повністю зроблена із стекляруса, і має такий ніжно-рожевий колір, який дуже гарно підходить до яскравого зеленого і має такий, вся прикраса має такий богемний настрій. Окуляри теж мають зелений колір, і сама оправа має такий принт, який нагадує зебру, що круто підходить до плаття сорочки. А ще ці окуляри мають теж таку цікаву форму, і вони підтримують весь цей богемний образ, який я створюю. І доповню я цю всю богемію сумочкою-відеречком. Для мене це образ для якихось е, посиденьок в кафе або прогулянки. Він такий дуже розслаблений, богемний. Сьогодні всі мої такі образи получилися розслабленими. Літо закінчується, але, можливо, ви себе не знайдете час, щоб себе побалувати, ще трохи відпочити, трохи насолодитися цим теплом.
І насамперед такі можливості ми дуже завдячуємо нашим захисникам, нашим воїнам, які нас захищають, оберігають. Тож давайте не будемо забуватися, будемо по можливості допомагати їм донатами, підтримкою, всім, чим можемо. А вам я хочу подякувати, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво або хоча б весело. І я думаю, що скоро ми зустрінемося з вами знову. Хочу нагадати, що підписуйтесь на мій канал, напишіть коментарі, підтримайте мене вподобайками. Це буде не тільки приємно для мене, а також буде продвигати мій ще зовсім молоденький канал. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, заздалегідь вам вдячна і до скорих нових зустрічей. Всім bye-bye!